Хочу пригадати всі свої давні мерзотні вчинки, тілесні зіпсуття душі моєї не тому, що я їх люблю, а тому, що я люблю Тебе, Боже мій. Роблю це з любові до Твоєї любові, долаю в думках усі ганебні шляхи в гірких споминах своїх, щоб скуштувати Твоїх солодощів необманна насолоду, насолоду блаженна і певна, що вбираєш у себе мою істоту, розсипану і розбиту на дрібненькі частинки, істоту, яка, відвернена від Твоєї юності, розпорошилася на тисячі марнот. Бо колись у моєму юнацькому віці я загорівся бажанням насититися пекельними розкошами і не вагався виростати у здичавінні серед зрадливих і темних любощів. І злиняла, і зів'яла врода моя, і я став гниллю в твоїх очах тоді, коли я знаходив утіху в самолюбстві і намагався сподобатися людям. І що ж манило мене, як не те, щоб самому полюбити, щоб мене полюбили? Та у взаємовідносинах душі з душею я не зберігав тієї межі, на якій є світлий поріг приязні. І здіймалися випари з багнистої похоті тіла мого і бурхливої течі чоловічої зрілості. Вони хмарою вкривали і затемнювали моє серце так, що я вже не вміг відрізнити солодких чарів кохання від темряви похотливості. Одне й друге змішане разом кипіло в мені, штовхало нестійку молодість на карколомні манівці пристрастей і занурювало в крутіж огидних злочинів. І затяжів надо мною твій гнів, і я не знав про це. Мене оглушив брязкіт кайданів моєї смертності, так я покутував за гордість своєї душі, і я щораз більше віддалявся від тебе, а ти дозволяв це. І я купався в уподобанні до своєї розпусти, розливався в ній і гайнував свої молоді сили, а ти мовчав. О пізня моя радосте, тоді ти мовчав, а я все більше і більше віддалявся від тебе. До того ж сіяв пусте насіння, що не родило нічого, крім болю. Я був гордий у своєму приниженні, а нудьга не давала мені спокою. Хто ж міг би тоді покерувати моїм горем? Хто міг би обернути на користь суєтну принаду, яка побуджувала в мені кожну новину? Хто ж міг би встановити межі моїм розкошам так, щоб у них розбивалися бурхливі хвилі моєї молодості аж до подружнього ложа, доки б зовсім не заспокоїлися і не знайшли своєї природної мети в народжуванні на світ потомства? Такі правила Твого заповіту, Господи, що створюєш і надаєш вигляду нашим поколінням, призначеним на смерть. Ти лагідною рукою вмієш викорчовувати терня, якого немає у Твоїм раю.
Бо близька від нас всемогутність Твоя, навіть тоді, коли ми самі далеко від Тебе. Але правда, коли б я уважніше слухав голосу, що гримів із Твоїх хмар, та горе по тілу матимуть такі, я ж вас щаджу, або оце, добре чоловікові не торкатися до жодної жінки, не жонатий журиться про Господнє, як догодити Господеві, а зв'язаний подружніми узами думає про світове, як приподобитися жінці. Коли б я уважніше слухав тих слів, скопець із любові до Царства Небесного, я щасливий чекав би твоїх обіймів. А я безталанний, у бурхливості своїх пристрастей кинувся за хвилями свого внутрішнього гону, а вони підхопили мене і понесли далеко від тебе, і я порушив усі твої закони, але не втік від твого бича. Бо якому ж смертному вдасться таке? Адже ти завжди був біля мене, ти милостивий у суворості своїй, і ти розливав гіркоту найбільшого обурення над усіма моїми недозволеними втіхами, щоб я таким чином шукав радощів без неприємностей. І де ж я міг їх знайти скоріше, ніж у тобі, Господи? Так, у тобі, бо ти посилаєш нам страждання задля науки, ти завдаєш рани, щоб вилікувати їх, ти вбиваєш нас, щоб ми не вмирали далеко від тебе. Де ж я був тоді і як довго в 16 років блукав на вигнанні далеко від розкошів дому Твого? А я віддався блуканню всією душею. І як довго тривало це божевілля рознузданої пристрасті, на яку людська безсоромність дала повний дозвіл і яку заборонив твій заповіт. І ніхто з моїх не подбав про те, щоб подружжям рятувати мене з цієї руїни. Їх єдиною турботою було те, щоб я навчився виголошувати найкращі промови і умів переконувати мистецтвом слова. І дійсно, того року настала перерва в моїх студіях. Відкликали мене з сусіднього містечка Мадаври, де я вже жив, щоб присвятити себе літературі і риториці. Батьки почали готувати засоби, потрібні для мого тривалого перебування в Карфагені. Мій батько керувався при цьому більше своєю честолюбністю, ніж заможністю, бо ж він був дуже скромним громадянином містечка Тагасти. І кому ж я це оповідаю? А вже ж не тобі, Боже мій, але звертаючись до тебе, звертаюся до людського роду, до того роду, з якого сам походжу, хоча б навіть до тих дуже небагатьох, до чиїх рук можуть потрапити ці сторінки.
І з якою ж метою? З тією, очевидно, щоб я сам і кожен, хто їх читатиме, задумався над тим, з якої глибокої безодні доводиться волати до тебе. І що ж ближче до твоїх уст, як непокірне серце, як не життя, що спирається на тривкі основи віри. Хто ж не підносив тоді мого батька до небес за те, що він понад свій майновий стан стягався з останнього на все, щоб тільки було потрібне синові під час його навчання? Бо дуже багато громадян, набагато заможніших за батька, не здобувалися на таку посвяту для своїх дітей. А тим часом той самий батько зовсім не дбав про те, яким виростаю я перед тобою, та чи зберіг я свою чистоту. Він старався тільки, щоб я був промовцем, і то помітним, чи радше самітним, бо душа моя лежала переломом недоторкнута твоїм лемешем, Боже, що єси єдиним, правдивим і добре паном твоєї рілі, тобто серця мого. Але вже в 16 років я через нестачу коштів був змушений перервати свої студії. Вільний від будь-якої школи, я жив разом з батьками, і саме тоді вибуяла над моєю головою терня пристрастей, а не було руки, щоб викорчовувала його. Навпаки, коли мій батько побачив мене в лазні і помітив ознаки статевої зрілості та молодечого неспокою, в які я був убраний, зрадів чимало, наче б уже на тій підставі міг сподіватися внуків, і своєю радістю поділився з матір'ю. Зрадів він тим захватом, у якому цей світ забув про тебе, свого Творця, і замість тебе полюбив твоє створіння, задурманений невидимим вином згубної волі, що звертається тільки до низьких речей. Але вже в серці моєї матері ти почав будувати святиню свою, ставлячи підвалини святого свого мешкання. А мій батько, він тільки катехумен, і то лише від недавнього часу. І зраділа моя мати побожним страхом і тремтінням, і хоч я ще не був вірний, однак вона лякалася крутих шляхів, якими ходили ті, що повернулися до тебе плечима, а не обличчям. Горе мені! І я маю відвагу говорити, що ти мовчав, Боже мій, тоді, коли я все більше і більше віддалявся від тебе. Чи ж справді ти мовчав тоді щодо мене? А чи ж не як твої були слова, що їх ти часто вкладав, повторюючи у мої вуха через мою матір вірну рабу твою? Але ж одне слівце не знайшло стежки до мого серця, а я не став коритися тобі. А мати прагнула того. Пригадую собі, як вона нищечком, дуже зворушена, жадала від мене, щоб я не віддавався розпусті і передусім, щоб я остерігався зводити чужих жінок.
Та я вважав це за жіночі перестороги і соромився їх слухати. А тим часом вони походили від тебе, а я не знав того. Я думав, що ти мовчиш, а говорить та, устами якої ти промовляв до мене. І в ній я знехтував тебе, я її син, син раби твоєї, твій раб. Але я не знав про це і в засліпленні летів сторч головою у прірву, так що вже соромився своїх однолітків, не вважаючи себе за меншого злочинця, ніж вони, бо чув, як вони вихвалялися своїми сороміцькими вчинками тим більше, чим більшими безчесниками були. І мені подобалося поводитись так само, як вони, і не тільки задля втіхи, а й заради слави. Але що ж заслуговує на догану, як не негідний вчинок? А я, щоб оминути догану, ставав ще більшим грішником, а коли вже забракло мені негідного вчинку, яким я міг би зрівнятися з найбільшими розпусниками, то я вигадав, що зробив такий вчинок. Я тим більше боявся наразитися на погорду, чим більше був невинний, боявся, щоб мене не вважали настільки гіршим, наскільки я був чистішим. Ось із якими товаришами я вештався по майданах Вавилону і валявся в його багнюці, як у цинамоні дорогоцінних пахощів. А щоб я глибше застряг у тому багні, невидимий ворог топтав мене ногами і зводив мене тому, що я давав себе зводити. Бо мати тіла мого, що вже втекла з того Вавилону, але ще перебувала в його околицях, намовляючи мене до чистоти, надавала великого значення намірам свого чоловіка загнуздати мої пристрасті подружніми узами, бо відчувала, яким би згубним і небезпечним у майбутньому було те, чого не можна було вирізати до живого. Вона зі страху не подбала про те, щоб подружні пута не знівечили надії, яку покладали на мене. Не тієї надії на майбутнє життя, що її покладала мати на тебе, а надії на літературну освіту. І обоє батьків гаряче бажали, щоб я здобув ті знання. Мій батько бажав цього тому, що майже зовсім не думав про тебе, а тільки снував собі задуми щодо мене, а моя мати тому, що думала, ніби ця традиційна освіта не лише не завдасть мені шкоди, а навпаки стане засобом, який допоможе мені прийти до тебе. Так я уявляю собі це тепер, коли пригадую характер своїх батьків. Мало того, мені попустили віжки до забав більше, ніж на це дозволяла поміркована суворість. Мені дозволяли потопати у пристрасті до тисяч розкошів, а над ними всіма здіймалася густа мла, що закривала перед моїми очима, Боже мій, погібний блиск Твоєї правди, і, так би мовити, з моєї власної субстанції виступала беззаконність моя.
Адже Твоє право, Господи, карає злодійство, право, викарбане в серцях людей, право якого не знищить навіть саме безправ'я. Бо який крадій байдуже стерпить іншого крадія, який багач пробачить злодієві, що краде, змушений до того злиднями. О, якби я хотів красти і крав без жодної потреби тільки з браку почуття справедливості та з пересичення беззаконністю. Бо я крав те, чого сам мав досхочу і ще й далеко кращої якості. Я не хотів користуватися тими предметами, які намагався красти, і я впивався самою крадіжкою, спокушуваний гріхом. По сусідству з нашою винницею росла груша, що вгиналася під тягарем грушок, які нікого не манили ані красою, ані смаком. Ми пішли з цілою ватагою молодих злодійчуків, щоб її обтрясти і пограбувати серед темної ночі. Свої забави, згідно з нашим огидним звичаєм, ми звершували пізно вночі на площі. Ми набрали там велику кількість грушок не для наших бенкетів, а для того, щоб віддати їх свиням. Але коли ми навіть їли їх, то все наше задоволення походило з того, що це нам було заборонено. Ось моє серце, Боже, ось це серце, над яким Ти змилосердився, у найглибшій безодні. Ось це серце, нехай воно скаже тобі, чого воно там шукало, щоб я був злий без особистої користі, а моя злоба не мала жодної іншої причини поза самою злобою. Вона була гидка, а я її любив. Я любив свою власну погибель, любив своє каліцтво, не предмет, що був її причиною, а сам свій вчинок. Я його таки любив. Мерзенна та душа, яка відривається від твоєї підпори, щоб перетворитися на руїну, а в ганьбі не бажає нічого іншого, як самої ганьби.